Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Оскільки прочитала трішки ваші коментарі і зрозуміла, що треба було показати, можливо, більш детально то декольте, лишила нитку і вирішила з вами разом пров'язати. Дивіться, як я зробила. У мене було взагалі 90 петель, 99 петель на одну половинку плаття. І я з обох боків по одній петлі в кожному лицьовому ряді сходила до 70 петель. 70, напевно, петель. І ні, не так. Тож, пров'язала я 99 петель, так як воно має бути, коли починаємо спускати. Дивіться, я спускала з 99 по краям, справа і зліва, по одній петлі в кожному лицьовому рядочку, але спускала не з самого краю. Дивіться, крайню ми знімаємо без пров'язу, щоб зробити ось такий як ободочок, я спускала кожну п'яту, шосту петлю. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо друга, крайню враховуємо, третя, четверта і п'яту, шосту лицьовою за нижні стінки. Потім зазвичай пров'язуємо все лицьовим рядочком і дивіться, в залежності від того, яке у вас декольте, звичайно, у вас може бути зовсім інший вигляд. В залежності від того, яке ви хочете декольте, в залежності від того, які ви хочете задовгі лямки. Ну, тобто це вже все особисто вам треба заміряти. В мене декольте не особо велике, тому що розмір S, XS, S, обхват, якщо по одягу брати максимум грудей, обхват грудей максимум 86 см, і відповідно я регулювала під себе. А якщо вам потрібно, звичайно, більші, як ніби чашки, так, чи там глибше декольте, чи товстіші, получається, самі шлейки плаття, то треба вже буде вираховувати і дивитися. Дивіться, я ось так в кожному лицьовому, зараз покажу, як з другого боку знімаю, в'яжемо просто лицьові петлі. І так, я в'яжу, що в мене залишилося 71 петля, і тоді починаю формувати декольте, тобто посередині. То виходить 99 мінус 71 петлю. У нас виходить, що нам треба буде зняти в кожному лицьовому ряді по дві петлі, виходить. 99 мінус 71, у нас виходить 28 петель. Має бути По суті, 14 лицьових, 14 виворітних рядочків, 28 рядочків вверх. Я пров'язую ось так, знімаючи, поки не почну формувати декольте. Тобто 28 рядочків це так суттєво, правильно, навіть при оцій нитці. І навіть при такій невеличкій спиці 2,5. Нагадую, ниточка у мене органічна бавовна 240 метрів на 100 грам. І на довге плаття у мене вийшло ну, практично вся бобінка 595 грам. І оце, що залишилося. Я пробувала формувати, вам раніше показувала таку як сіточку зверху. Єдиний момент, що мені, по ходу, цієї ниточки не вистачить.
І тому я вирішила все-таки краще взяти вам декілька майстер-класів коротенько по кожній частинці. Дивіться, тут лишається 6 петель, мені треба, щоб 6 було. І тоді я беру 2 разом лицьовою, але за верхні стінки. Це при даному в'язанні. Але якщо я буду в'язати багато, мені треба буде перекинути петлі так, щоб не було перекручених петель, щоб за верхні стінки лицьові вийшли правильно. І крайню я пров'язую виворітною петлею. І так я буду в'язати вверх до тих пір, доки в мене не буде 73 петлі. Чому 73? Я враховую ще те, що мені треба буде з початку і з кінця по одній петлі зняти і посередині лишити ще одну петлю, щоб по 35 було на дві частинки і вже вив'язувати кожну чашечку окремо. Зараз вам показую, як я в'яжу. У принципі, формування, от бачите, 5 петель, такого якби ободочка уже більш видно трішки далі, десь, напевно, з 11 рядка. Спочатку це не так видно, і ви можете потім в подальшому побачити. Я вам показую, як воно формується. В загальному воно виходить досить цікаво. Крайні у мене виворітні, а далі лицьове тло і оцей такий п'ятипетельний ободок виходить. Зараз я трішечки пров'яжу, бачите, що ви вже бачили, що плюс-мінус воно вже починається, вже трішки видно, і до кінця теж пров'язую, і там теж вже буде видно. І ще покажу вам один момент, підкажу. В принципі, щодо того, як формувати. Формувати можна по-різному, і навіть самі чашечки можна ще посередині було дати 3 разом лицьовою за нижні стінки, і вони би були такі, якби більш випуклі, як для в'язаного верху купальника. Але у мене такої мети не було. Хоча, можливо, в подальшому попробуємо з вами зв'язати і верх купальника, подивимося, як воно буде виглядати. Зараз я пров'яжу трішки, щоб ви бачили, в принципі, виворітний ряд завжди виворітний, лицьовий ряд завжди лицьовий. Тут питань немає. І бачите, не доходячи до 5, я тут забагато пров'язала, повертаю, бачите, дві разом за верхні стінки, обертаю на ліву петлю і дві разом лицьовою, щоб не було перекручених петель. І я вам скажу, що спостерігаючи за цим процесом, я зрозуміла, що все-таки от з лівої сторони виходить краще, ніж з правої, тобто рівніше. В принципі, все ще залежить від самої нитки. Дивіться, я вже пров'язала, так що було 73 петлі, бачите, тут зняла, серединку я пров'язую дві разом лицьовою і йду далі до другої половинки. Тобто тут проблем немає, має бути так, 35 з однієї сторони, 35 з другої і серединна петля знята. Я знімала її в ліву сторону, тому що не знаю, як краще зробити. Можливо, хтось знає, що просто її зняти і десь підшити, щоб вона не косила ні в одну сторону. Я, якщо чесно, не подумала, можливо, просто було зняти і потім підшити. І тоді все буде окей, будемо знімати окремо кожну половинку, кожну чашечку, скажімо так. Ну, це такий момент, чесно, в'яжу даний виріб ось такого плану вперше, ніколи не пробувала, але дуже захотілося. І результатом я задоволена, бачите, тут 5 і рахую 10, 15, 20, 25, 30, 35, бачите, отут. І все, а тут я вже зробила, скосила, тут вже одна, дві разом лицевою зробила, і знову 5, 10, 15, 20, 25, 30 і 35. І продовжую в'язати. Зараз виворітний ряд я пров'яжу і вже буду повертатися і знімати з обох сторін. Єдине, що я зробила, зараз ви будете бачити при в'язанні, що зі сторони внутрішньої, там, де я знімаю на оці чашечки, я не робила крайню петлю іншу. Я не пров'язувала, наприклад, там, де лицьова виворітною, там, де виворітна лицьовою. І не знаю, чи воно краще, чи гірше, просто я так почала вже в'язати. І бачите, повністю зараз до кінця покажу. І просто вже в'язала з внутрішньої сторони всі лицьові петлі з лицьової і всі виворітні з виворітної. Зараз покажу наглядно, щоб ви розуміли, що я маю на увазі, якщо б часом не зовсім точно чи чітко пояснила. Дивіться, зараз дов'язую.
Такий кусочок вийшов невеличкий, буду ділити на декілька частин, різні моменти показувати. І в наступних відео так само, щоб відео не було занадто затягнутим. Не люблю відео на годину часу з поясненням. Крім того, що у кожного, напевно, виріб буде індивідуальний, і ці моменти можна просто взяти собі до уваги, не звертаючи увагу взагалі на цілий виріб, тобто якісь частинки. У мене так часто буває, коли я бачу якісь фотографії в інтернеті, я б хотіла частково щось з цієї фотографії взяти, а не цілісний виріб. Саме тому ось такі будуть невеличкі покрокові інструкції для кожного моменту з в'язаного. Дивіться, дов'язала я до кінця, бачите, я тут зробила лицьовою петлю, не зробила крайню виворітню і починаю в'язати. Знову ж в'яжу 5, крайню знімаю без пров'язу. Раз, два, три, разом вже 4 виходить, і 2 разом лицьовою за нижні стінки. І пішли, це будемо до середини ми так знімати. Дивіться, тут виходить, що ми будемо знімати до тих пір, поки у нас не буде в загальному 11 петель. Я зробила саме таку шлейку, можливо, вам треба грубшу. Все залежить від того, який у вас виріб, якого розміру. І яке, звичайно, декольте. Чим більше декольте, чим більший розмір, як на мене, тим товстішу треба ось цю лямку. Але теж треба вже дивитися і коригувати. Звичайно, коли ви доходите до кінця, отакі робите як трикутничок і лишаєте уже там 11 чи 13 чи 15 петель на цю лямочку вверх, ви ж теж можете її коригувати і зробити її різну довжину. Тобто різну товщину і різну довжину. Все залежить від того, як ви хочете, щоб виглядало дане плаття. Наскільки відкрите, так, глибина декольте, наскільки потрібно довжини від початку до плеча, так, щоб правильно зшити, щоб воно не було задовге і не було закоротке. Не буду тут вам рекомендувати. Я вважаю, що спробувати першу чашечку і лямку вив'язати плюс-мінус на свій ріст, подивитися, чи вистачає, чи ні, і за потреби дов'язати, зробити довшу. Тут все дуже відносно, у кожного свої заміри. І, ну, бажано точково. І ще майте на увазі, що залежно від якості пряжі, вона може після прання або ж розтягнутися трішки, або ж трішки вскочитися. Тому майте на увазі, що треба бути досить уважним. Так, зараз порахую. 15, 20, 25. Так, і будемо зразу бачити, скільки ще потрібно знімати. Будемо знімати, щоб лишилося 11 петель.
Ну, у мене такий вийшов трикутничок. Якщо, звичайно, ви будете більший розмір, іншу пряжу використовувати, буде більше петель, ніж 99, і, звичайно, більший декольте, то, можливо, і сама чашка буде довше в'язатися, або ж не так довго, залежно від того, яка ширина оцієї лямочки. Тому ви вже для себе самі коригуйте. Що ще хочу сказати, що якщо вибираєте, от у мене тут трішки є заминка, коли я одроблюю ці штучки, якщо вибираєте нитку, то щоб краще виглядало цей ободочок такий на 5 петель, і щоб, звичайно, тугіше була в'язка, можна вибирати, щоб нитка і сама спиця були плюс-мінус однакового розміру, щоб воно виглядало досить цікаво. Бо інакше, або ж просто тугіше стягуйте нитку. Бачите, я тут лишила, в мене виходить 13, зараз я ще 2 стягну і лишиться у мене 11 петель. І ось таку лямочку я буду тягнути вверх. Я зробила ще вверх 22 рядка, але ви можете зробити більше чи менше. Все залежить від вашого розміру і від бажаного результату, звісно. Поки що закругляємося, далі буде більше відео. Ще хочу показати вам, як в'язала спинку, що саме цікавого є в тому візерунку, і буду показувати інший виріб і досить цікаву рельєфну таку для горловинки, для закінчення рукавчика, для різних видів як це, оздоблення чи як? Ну, окантовку, напевно, як правильно сказати. А тут, бачите, у мене 11. І ніби і не тоненька, але чим довше вона буде, тим, майте на увазі, вона буде якби звужуватися. Тому коригуйте під себе. Залишайтесь надалі. Па-па!